Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Слова Порошенка з трибуни В Р У про кримінальну відповідальність президента і за прем'єра захоплення влади тепер не викликають тупе кривляння дев'яносто п'ятого кварталу, пише Зіновій Бібрецький. Далі в оригіналі. В Р У де-факто немає монобільшості, двісті двадцять шість голосів, а відповідно це формальна причина для розпуску парламенту, як в дев'ятнадцятому році використав Зеленський. Де юре відсутність коаліції, захоплення влади. Монобільшості фактично немає вже три роки з двадцять другого року. Частина депутатів перейшла до Дмитра Разумкова, вісімнадцять штиків в Батьківщину, Буймістер, декого навіть вбили, Полякова, а частина повтікала за кордон, Одарченко, Дмитрук, Куніцький, декого посадили, Дубінський, Гунько. За нового зе-прем'єра Юля проголосувала лише двісті одна слуга. Тепер треба порушувати кримінальну справу проти Зеленського, як порушили в дев'ятнадцятому році проти Порошенка за відсутність коаліції, захоплення влади, за заявою Портнова, земля йому скловатою. Якщо Зеленський в порушення Конституції під час війни з відсутньою монобільшістю, а коаліційної угоди, як того вимагає закон, не підписано, міняє уряд, то чому б самого Зеленського не поміняти? Тим більше, що в Україні керує навіть не президент, а особа, яка по українським законам є ніхто, навіть не держслужбовець, а завгосп, П С. І було б дуже правильно, якби депутат Є С проінформували політиків за кордоном про нелегітимність влади і при будь-якій нагоді згадували про всі порушення Конституції і законів зеленим шапіто. А ось що говорив Порошенко в Раді.
Шановний пане Президенте, шановні колеги, сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції. Бо декілька разів в історії України було порушення, в тому числі і Януковичем, коли він намагався повернутися до Конституції дев'яносто шостого року, присвоївши собі диктаторські повноваження. Зараз двісті тридцять один депутат коаліції монобільшості – це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном, частина з них, Дмитро Олександрович може це підтвердити, точно не підтримує кандидатуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. Хочу нагадати вам, шістнадцять, вибачте, в червні дев'ятнадцятого року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером сорок два нуль дев'ятнадцять нуль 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 дванадцять вісімнадцять. Вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні один, в листопаді шістнадцятого року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом Д Б Р.
Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання пані Юлії з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод «Дружба», скасування тревел-бену, призначення і оголошення конкурсу по Д Б Р, по БЕБу, позиції по забороні телеграму, позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переведенню економіки на військові рейки. Тут ми Зараз ми з вами присутні на остаточному помноженні парламента на ноль. Повністю вилучення парламенту з бюджетного процесу. Це всупереч тому, що ми чуємо в цьому залі. Скажіть, будь ласка, хто попереду? Телега чи лошадь? Ви на сьогоднішній день пропонуєте голосувати бюджет прямо перед відставкою уряду. Уряд, який запланував бюджет, іде у відставку, а буде його виконувати хтось інший, який ще не обрали. Потім буде пропонуватися програма без бюджету. Бо це брехня. Зараз ви хочете ще одні дуже важливі речі. Тут дехто ратує за збільшення резервного фонду. Ви дійсно забираєте в усіх киян, не в Кличка і не від Порошенка, вісім мільярдів і передаєте не Збройним силам. Ви передаєте їх в резервний фонд. Подивіться, як використаний резервний фонд існуючого бюджету. На потреби Збройних сил використано лише чотири мільярди на фортифікаційні споруди. Вся решта на ваші передвиборчі забаганки, бо ви не займаєтеся війною, ви займаєтесь виборами. І саме з цього йде Вовіна тисяча, саме з цього йде кешбек, саме з цього йде пропагандистський марафон, якого ви не забрали, замовлення продукту в кварталу дев'яносто п'ять, і це все збережено. Ви підвищуєте проект прогнози надходження коштів, забираючи їх у бізнесу, знищуючи інвестиційний клімат. Це є наслідки. Зніміть з розгляду і розглядайте після формування уряду. Дякую і слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.